Відео про лімітовану версію підсилювача NAD C тридцять п'ятдесят на нашому каналі очолило топ переглядів за дві тисячі двадцять третій рік. І я не здивований, NAD створили унікальний продукт. Єдиний недолік якого для мене – це висока ціна. Але ж компанія, яка з самого заснування ставила за мету надати користувачу якісний продукт за доступною ціною, не могла зрадити своїх прихильників. І слідом за лімітою викатала NAD C тридцять п'ятдесят без абревіатури L E. Чи можна поставити в один ряд колекційну версію та стандартну? Хм. Тізерну! Робіть гучніше. Це канал I AM AUDIO, студія Руками Production, містер Сані та NAD C тридцять п'ятдесят. Невеличкий синопсис. New Acoustic Dimension, вона ж NAD, на честь п'ятдесятиріччя компанії випустила C тридцять п'ятдесят Limited Edition. Посилання на відео з ним, ну, яке ви зобов'язані подивитися, у правому верхньому кутку, як завжди. Зовнішність цього підсилювача – це данина поваги на тридцять тридцять, але нутрощі – це концентрат досягнень за останні півсторіччя. Лімітована версія вийшла обмеженим тиражем у тисяча дев'ятсот сімдесят дві одиниці, і я певен, що з часом у продажі не залишиться вільних юнітів. Тож, що ж робити тим, хто хоче отримати цей без перебільшення хайповий підсилювач, та ще й не за всі гроші світу? Правильно, подивитися в бік C, тобто C тридцять п'ятдесят. Уважно подивитися. Він, хай вибачить мене маркетологи NAD, є тим самим лімітованим продуктом, але без колекційної таблички з індивідуальним номером та завчасно представленим модулем потокового передавача, про який ми поговоримо трохи пізніше. На дампруфів корпус та передня панель не мають жодних відмінностей з лімітником, окрім скорочення абревіатури. Ретро-стиль сімдесятих років, подвійні вію-метри з підсвічуванням, регулятори кнопок для вибору джерела, вхід для навушників та окремий підсилювач для них на борту. Ну і корпус з vinyl під горохове дерево. <laughs> І корпус з vinyl під горіхове дерево. Під волоський горіх дерево. Задня панель. Клеми для двох пар динаміків, вихід для сабвуфера, лінійні входи та виходи, ем ем фонокоректор і земля, діджитальні та коаксіальні входи, вхід ейч ді ем ай і арк, тригерний вихід, і ще вхід, сервісний ю ес бі вхід і, увага! Ось тут могла би бути ювілейна табличка. Ось тут. Яка б автоматично додала кілька тисяч гривень до загального прайсу цього юніту. І нарешті, остання відмінність. Якщо ви бажаєте використовувати підсилювач як стрімер, то треба придбати окремо потоковий модуль і вставити його своїми руками. От питання, чому б одразу його туди не вбудувати? По-перше, не всім це треба, багатьом достатньо просто класичного функціоналу підсилювача, а по-друге, філософія компанії. І от з цього місця треба більше подробиць. NAD вже півстоліття працює на ринку, де технічні революції відбуваються регулярно. І для того, щоб виробляти продукт, що відповідає часу і залишається актуальним протягом десятків років, компанія робить його унікальним і універсальним.
За словами директора з розробки продуктів компанії NAD, головного технічного директора Lenbrook Грега Стіцена та продакт-менеджера NAD Каса Оствогеля, не або ж Оствогеля. Непрактично щороку робити повне оновлення аудіо-відеоресівера або ж іншої техніки. Це нонсенс, що люди змушені купувати щороку новий ай ві ар через нові стандарти. Купити, щоб потім швидко виконати, це точно не про NAD. Тож інженери компанії вирішили створювати модульні компоненти, щоб апаратне забезпечення можна було в будь-який момент оновити. І це значно подовжує життя пристрою та робить його, як кажуть в NAD, таким понад часом. Ось, наприклад, винайдуть наступного року квантову телепортацію NAD, просто додасть модуль і телепортуйтеся з музичкою куди завгодно. Але зараз повертаємося на землю, щоб протестити модуль ем ді сі два BluOS D. Його можна інтегрувати з NAD C триста шістдесят дев'ять, C триста вісімдесят дев'ять і C триста дев'яносто дев'ять. І, звісно ж, нашим тридцять п'ятдесят. Консультант встановлення акустичних систем пообіцяв, що зі встановленням впорається навіть такий діджей, як я. Фух. Полетіли. Комплект модуля складається з інструкції по встановленню модулю, інструкції з швидкого налаштування Dirac Live, двох антенок, двох гвинтів, перехідника до мікрофону, мікрофону і нарешті модуля ем ді сі два BluOS D. Встановлення проходить у наступні п'ять кроків. Перше. Відкрутіть гвинти захисної панельки на підсилювачі. Друге. Розпакуйте модуль. Друкована плата містить чутливі до статичної електрики компоненти, тому вживайте запобіжних заходів. Третє. Зніміть захисну стрічку з контактних клем модуля. Четверте. Просуньте модуль ем ді сі два BluOS D через рейки до опору у відповідні роз'єми. П'яте. Закріпіть модуль гвинтами. Все геніально і просто. От ми і поєднали п'ятдесят років інновацій NAD із сучасними потоковими технологіями. Керувати стрімінг-функціоналом зручно за допомогою BluOS Controller. До речі, у жовтні програма оновилася до версії чотири нуль, і тепер ще більш привабливий інтерфейс, ще більш зручна система пошуку та доступу до компонентів. Тепер все в комплекті. Хайрези з різноманітних амазонів, дізерів, кобусів, тайделів. Власники айфонів можуть наповну юзати Apple AirPlay два, і все це на фоні зручностей дводіапазонного Wi-Fi та гігабіт Ethernet. Також модуль дозволить вам провести корекцію звуку Dirac Live Room. Нагадаю, цей сервіс аналізує акустику приміщення та генерує фільтри, що покращують звук вашої акустичної системи. Цей захопливий процес ми покроково продемонстрували у цьому відео.
Настійливо раджу подивитися та використати усі можливості для розкриття потенціалу вашого заліза. Повірте, воно того вартує. По-перше, фірмова технологія NAD Hybrid Digital U C D забезпечує номінальну потужність сто ват на канал у безперервному та сто тридцять п'ять ват на секунду у миттєвому режимі, що дозволяє акустиці відпрацювати усі контрастні або динамічні музичні моменти. По-друге, ЦАП P C M п'ятдесят два сорок два від Texas Instruments перетворить ось цифру в аналоговий звук з кришталевою частотою. А, це треба рухатись.
I just wanna feel you close. Baby, come round my way.
Я підключив monitor Audio Silver сто, звук наче в три D. В якісь моменти взагалі перестаєш його прив'язувати до колонок і здається, що він живе незалежно від підсилювача та акустичної системи. Я б сказав, що це гіперреалістичний звук. Якщо заплющити очі, то стає навіть трохи так лячно, бо таке відчуття, що перед тобою не акустична система, а реальні музиканти, які ось... Ось бас-гітаріст, ось клавішник, ось е- барабанщиця Надя. Якщо навалити гучності, то відчуваєш тиск звукових хвиль. Пікової частини треку, там де брейк переходить у дроп, це прям explosive. Якщо цим комплектом програти звук грому, то весь район розкриє парасольки навіть в сонячний день. Але зараз не ті часи, щоб так екстремально лякати ваших сусідів. Хоча, дивлячись, про яких сусідів йде мова. Мене дуже бісить, коли західні оглядачі, коли розповідають про шалену динаміку, кажуть про постріли та вибухи. Гучних звуків нам точно вистачає, тому гучно я слухав, ну, може, так десь пару-трійку разів, а весь інший час на середній або ж тихій гучності. І це такий кайф, нереально. Звук ось наче огортає. До речі, коли ситуація вимагає тиші, а душа вимагає музики, підсилювач може роздати з ваших девайсів звук по повітрю на пару пар бездротових навушників. Пару пар. Ну, коротше, на одні навушники і на інші навушники. Зрозуміло так? Ну, тобто ти можеш одягти і там жінка, дружина, коханка, хто там ще? Коханець, <laughs> коханка дружини. З чим ще можна конектити цей юніт? Вертак, що потребує фонокорекції, вуфер, домашній кінотеатр два один, ейч ді ті ві, підсилювач в парі з модулем потокової передачі дружить з голосовими помічниками, дозволяє побудувати мультирум-систему, може стати попереднім підсилювачем для включення у ще більш потужну аудіосистему. Коротше, я не здивований, що C тридцять п'ятдесят став кращим інтегральником двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири на EISA Awards та отримав відзнаку Best Buy на ей ві Forums. Абсолютно заслужено. Більше того, цей підсилювач як справжня зірка має свій гастрольний тур по світу.
І я не жартую. Підсилювачі C тридцять п'ятдесят беруть участь у вінтаж Listening Session, що проходить у багатьох країнах Європи і в Штатах. Це серія івентів, де можна послухати музику крутих музичних селекціонерів на обладнанні NAD та надихнутися багатим звуком NAD, тобто N A D. Я певен, що після нашої перемоги великі концерти C тридцять п'ятдесят пройдуть і в Україні. А поки ми маємо можливість організувати камерний виступ зірки у своїй оселі. Букінг зірки шукайте в описі відео. Підпишіться на канал I AM Audio, підпишіться на сторінки Руками Продакшн та Містер Сані, і ми залюбки порадуємо вас цікавим hifi, хай-тек, хай буде контентом. Щасти!